Шановні глядачі мого каналу, самий простий і самий смачний рецепт квашених яблук. А також я розповім про технологічні нюанси, тому що вони дуже важливі. І так, які яблука можна квасити? Ходять такі міфи, що квасити можна лише там Антонівку чи Пепін шафранний, в народі Пепінка. Насправді ні. Квасити можна будь-який сорт яблук. Але пам'ятайте, якщо ви візьмете твердіше яблуко, то воно і в квашеному вигляді буде твердішим. Якщо ви візьмете м'якше яблуко, ось, наприклад, отаке, бо воно стигліше, чи ось таке, то воно у квашеному вигляді буде м'якше. Тому визначтеся, який ви хочете мати результат. Я, наприклад, люблю такі м'якші квашені яблука, тому із літніх сортів я беру білий налив, якщо я влітку квашу, а якщо восени чи взимку, то дуже полюбляю кальвіль сніговий, дуже смачний виходить квашений. Далі, якщо ви візьмете кисліше яблуко, то і у квашеному вигляді воно буде кисліше. Візьмете солодше, воно буде солодше. Другий такий міф. Треба бочка. Ні, ніякої бочки не треба. Я квашу у 3-літрових банках. Для нашої сім'ї це якраз підходяща тара. Баночку внесла, з'їли по кілька яблук, потім ще раз і все, банка порожня. Якщо у вас сім'я велика, можна квасити у більших банках. Зараз є 4-літрові, можна в 10-літрові і так далі. І третій такий міф ходить, оце він мені саме більше не подобається, що для того, щоб заквасити яблука, треба додавати солому, якусь там колотушку робити з борошна. І потім оцей розсіл із яблук, він такий, пробачте на слові, неначе соплі. Я вам покажу хороший такий найкращий рецепт, де все чистенько, без усяких там тягучих субстанцій і так далі. Значить, беремо 3-літрову банку і просто накидаємо яблука. Якщо ви там раптом хочете, щоб швидше вони вквасилися, то можна зробити прокол ось тут, то буде швидше. Але це не обов'язково, бо так вони за кілька днів уквашуються. Значить, собі накидаємо.
От, просто легко все робиться. Можна отак трохи утиснути, яблука будуть м'якшими, коли уквасяться. Так, сюди оце. О, і наверх останнє яблучко. Так, тепер додаємо сюди столову ложку солі. Так, якось погано набралася. Отак, не дуже вже зверхом. Ось така столова ложка солі. 2 столових ложки цукру. Одна і дві. Насипали. Цукор забезпечить бродильні процеси швидкі. Це замість там всілякого борошна чи соломи, і буде все дуже смачно. Далі беремо холодну воду, таку, що ви п'єте. У нас, наприклад, з крана добра, а ви беріть, яка у вас є. Так, заливаємо і накриваємо капроновою кришкою. Після цього треба побовтати, щоб сіль, цукор розчинилися. Дехто, може, подумає, що треба воду, нічого подібного, ось так все добре вквашується. Якщо воно не розколотилося, то на другий день або саме розтане, або знову зробите такі рухи і все розтане. Далі цю банку слід поставити, ну, чи в приміщенні теплому, чи на вулиці, але не так, щоб на прямому сонці, бо дехто думає, що чим буде більша температура, тим краще буде результат. Насправді ні, тому що квашення при високих температурах дає такий грубий бродильний присмак, тому так робити не слід. Просто або на вулицю десь у тінь, якщо гаряче, або в кімнаті, але майте на увазі, що почнуться оці такі процеси квашення і буде трішки розсіл вибігати. Тому ставте не на підлогу, а, наприклад, в миску якусь. І буквально там кілька днів, залежно від температури, і яблука будуть готові. Значить, далі, якщо ви не будете відразу їсти, а плануєте їх зберігати, то от вони Вквасилися, буде спад такого бурхливого бродіння, спочатку там буде такий шум зверху, буде вибігати розсіл, потім все заспокоїться. Слід долити або просто навіть води можна, тут не обов'язково додавати, так як в огірки, воду там з сіллю чи з цукром, просто води долили і виносите в погріб, наприклад. І там ці яблука прекрасно зберігаються. Практично до весни, ну вже десь в травні, то вже такий смак стає грубуватий, якщо осінню квасити. От. А десь от до квітня то прекрасно зберігаються, дуже смачні. Далі, ще що хотіла розповісти, це теж важливо. От, наприклад, як я квашу яблука сорту Кальвіль Сніговий. Це такий ранньозимовий сорт яблук, вони зберігаються добре до Нового року, далі вже починають зморщуватися, гнить і так далі. І от осінню обриваємо ми яблука, закладаємо на зберігання. А лишаються такі, наприклад, що впали, чи маленькі, чи може навіть десь прибилися. Якщо вони довго не лежать, не коричневіють, то їх теж можна квасити. Або, наприклад, там струсили яблука, ті, що не можна дістати. І от вони можна зразу квасити, вони будуть твердіші. Якщо хочете, щоб вони були м'якшими, то дайте кілька днів полежати, і тоді квасить вони будуть м'якшими. Знову ж таки, от, наприклад, підходить час до Нового року і лишаються, наприклад, яблука того ж самого сорту Кальвіль Сніжний. Вони такі зморщуються вже. І оці яблука навіть приморщені зимою, їх теж можна квасити, виходить дуже смачний результат, і вони зберігаються ще довше, ніж ті, що ви квасили осінню. Літні яблука так само, бо буває от літо зараз, ну вже ягід, фруктів всіляких наїлися, і часом от хочеться квашене яблуко. Тому я квашу і літом, і ви можете це робити. Виходить розсіл собі чистенький, не тягучий, дуже смачно. Ну, єдине, що, якщо десь там яблуко ось тут, де виглядає зверху, воно буде коричневе. Так само, коли ви внесете банку у приміщення і, наприклад, там половину банки з'їсте, інші яблука будуть доверху підпливати, і там, де вони не будуть в розсолі, то вони будуть коричневіти. Тому можна там чи в меншу банку перекласти, а якщо ви квасите у бочці, наприклад, То кладеться зверху гніт, на нього ставиться якийсь вантаж, там, наприклад, банка з водою, щоб яблука були вмокнуті у розсіл. На смак це не впливає, але просто по кольору вони стають такі коричневі. От такі є нюанси з квашенням яблук. Спробуйте, хто любить квашені яблука, я вже поділилася цим рецептом, ну я не знаю, з кількома десятками людей, і всі дуже задоволені, бо всі, хто пробував, то говорили, що дуже смачні, і не вірили, що це просто ось так можна заквасити, бо всіх такі якісь уявлення, що треба там бочка, солома, борошно і Бог зна що. Тому ось вам такий простий рецепт. Квасьте і смакуйте на здоров'я. Ну і, можливо, в когось виникне питання, чи можна додавати спеції. Так, можна додавати. Дехто додає листя смородини, листя вишні чи якісь там ще інші приправи, але я такого не люблю, тому що яблука, вони мають прекрасний аромат. І додавати щось зовсім не обов'язково. Проте, якщо ви хочете додати, то ви можете за цим самим рецептом просто чи на низ банки, чи перекласти яблука, чи наверх ті спеції, які вам до вподоби. Але я б рекомендувала все-таки спробувати ось цей такий рецепт, де квасяться чисті яблука.